Інформаційні підсумки вівторка, 23 січня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Бойові пташки для знищення ворога. 10 квадрокоптерів сьогодні передав військовим міський голова. Генератори комунальникам, дренажні насоси рятувальникам. Хмельницький отримав гуманітарну допомогу від міста-побратима. Увіковічнити пам'ять про героїв. Хмельничанин започаткував проєкт «Мемокод». 10 квадрокоптерів «Аутел Ево Макс 4Т» сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Вони оснащені тепловізорами, що дозволяє захисникам працювати як у світлу, так і в темну пору доби. Отримали бойові пташки бійці різних військових частин, які дислокуються на території нашої громади. Закупили їх за кошти платників податків. Вартість обладнання понад 2 мільйони гривень.
Хороші якісні квадрокоптери, які дуже добре себе зарекомендували. Ними можна працювати і для розвідки, ними можна працювати і вдень, і вночі, і можна використовувати так само і для скидів безпосередньо. Це один з тих квадрокоптерів, які ми найчастіше передаємо разом з 3T-термалом, з тепловізором і з так званими матрацами. Це DJI Matrice 33. В цьому році таких квадрокоптерів ми передали вже 58 штук. Власне, і плюс 600 FPV-дронів в цьому році передали. Наступного тижня чекаємо ще нові партії, які отримуємо в результаті зіграних тендерів, і так само будемо далі передавати для різних підрозділів Сил оборони. Цих 10 аутелів – це бюджетна закупівля. Дякую нашим платникам податків за сумлінну наповнення дохідної частини, за те, що допомагаєте нам допомагати силам оборони. Загальна вартість 10 аутелів – 2 мільйони 400 тисяч гривень. Ну і, власне, чекаємо зараз знову ж таки зіграних тендерів по 3Т, по матрасах, по аутелах, по FPV-дронах, для того, щоб допомагати ще більше і більше і більше.
Хмельницький отримав чергову гуманітарну допомогу від німецького міста Штутгарт. Зокрема, для комунальних підприємств передали 7 генераторів різної потужності, а для пожежників – 13 дренажних насосів «Кьорхер» та рукави до них. Крім того, наші ДСНСівці у лютому відвідають Штутгарт для обміну досвідом із закордонними рятувальниками.
Штутгарт став нашим містом-партнером разом із Дрезденом буквально 2,5 місяці тому. Але насправді і до моменту такого формалізації відносин Штутгарт, Дрезден допомагали і до цього. Вчора ми отримали насоси для ДСНСівців, для наших рятувальників. Вчора ми отримали 7 генераторів різної потужності, які будуть застосовані на комунальних закладах Хмельницької територіальної громади. Насправді це вже дійсно не перша допомога, і Штутгарт передавав буквально в грудні місяці попереднього року меблі для дитячої лікарні. Минулого року теж були генератори, була вода і були інші матеріальні речі, які передавалися для комунальних підприємств, для внутрішньо переміщених осіб. І співпраця з цими німецькими містами – це не лише про матеріальне. Минулого року наші дітки їздили в Дрезден на відпочинок, і це було абсолютно безкоштовний відпочинок для наших дітей, для міста. Вони фактично діляться своїм досвідом в розбудові міст. Наші архітектори їздили в Штутгарт, наші спортсмени їздили в Штутгарт, це і велосипедисти, це і бігуни. Цього року, буквально в лютому, за один місяць наші рятувальники знову їдуть в Штутгарт. Там налаштовується досить хороша комунікація, співпраця для обміну досвідом. Насправді не лише нашим рятувальникам можна повчитися в німецьких, а й німецькі рятувальники вчаться в наших рятувальників, тому що, на жаль, ми маємо такий досвід, якого немає багато міст і країн світу. На жаль, ми маємо досвід ліквідації страшних ракетних атак в Хмельницькому, маємо наслідки ліквідації прильоту шахедів та інших, насправді, бід, яких не мають інші міста.
Увіковічнити пам'ять про полеглих військовослужбовців. Хмельничанин Дмитро Чорненький започаткував проєкт «Мемокод». Він створює QR-коди, відсканувавши які можна дізнатися більше про героїв російсько-української війни. Перший хмельничанин, у якого з'явився QR-код пам'яті – Віталій Поліщук. Нині розробляють QR-коди і для інших захисників.
Хмельничанка Тетяна Демчук біля світлини свого сина Богдана Демчука. Військовослужбовець з позивним «Вогник» ще у юному віці вступив до лав Азову. У його складі обороняв Маріуполь.
Він турбувався за всю родину. Він для мене, наприклад, був також порадником, підтримкою. Це для нас дуже велика втрата. І втрата навіть для сина його, цієї батьківської підтримки. Я надіюся, що він зуміє бути відповідальним, такий, як його батько, бути таким трудолюбивим і бути таким хоробрим.
Нині рідні Богдана Демчука роблять усе для того, аби пам'ять про полеглого героя не згасала. Тож вони долучились до проєкту «Код пам'яті» та розмістили інформацію про свого захисника на сайті «Мемокод».
Він загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу державу і нас з вами. І нам потрібно, як нації, зберігати цю пам'ять для того, щоб не повторити ніколи більше, щоб не повторилося. І нам потрібно знати наших героїв.
Ініціатор проєкту «Код пам'яті» – хмельничанин Дмитро Чорненький. Нині він розробляє QR-коди, відсканувавши які можна більше дізнатись про полеглих героїв.
Через близьких я збираю всю інформацію і виставляю в себе на сайті. Це наша пам'ять, дуже важливо зберігати інформацію. Є таке, що люди знають там біографії якихось відомих зірок голлівудських і так далі, але не знають інформацію людей зі свого міста, які живуть тут, які віддали життя за те, щоб за Україну, за те, щоб ми тут ходили і жили.
Перший QR-код з'явився у хмельничанина Віталія Поліщука. Він від першого дня повномасштабної війни вирушив добровольцем на захист України і віддав за неї своє життя на Донеччині.
Для нього Україна завжди була важлива, він був завжди свідомим громадянином в будь-яких питаннях. Це важливо для кожного з нас, для нашої країни, знати тих людей, які залишили свій побут, свою успішну роботу. За цими обличчям, за цими очима ховаються реальні історії людей, які жили, любили, творили. І важливо, знати цих людей хоча б трішки, так, щоб ми мали як приклад жертовності, любові.
Нині готують до друку QR-коди з інформацією про Богдана Демчука, Вадима Гаврилюка, Максима Яровця та інших героїв, які загинули, обороняючи країну від ворога. Рідні героїв можуть долучитись до проєкту, написавши на інстаграм-сторінку «Мемокод». Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Цикл тренінгів «Кар'єрні вікенди» стартував у Хмельницькому. У його рамках студентів профтехучилищ навчатимуть, як скласти резюме та успішно працевлаштуватися. Реалізовують проєкт представники фонду «Співдія» разом із працівниками бібліотеки філії номер 11. Перше заняття влаштували для студентів ВПУ номер 4.
Ми співпрацюємо з профтехучилищами, які знаходяться поряд з нашою бібліотекою в Південно-Західному районі, і самі тренінги будуть проводитись серед цих навчальних закладів. Цим учням, студентам виповнюється 18 років. І вони ще не розуміють, наскільки важливо себе представити роботодавцю, наскільки треба показати себе для того, щоб працевлаштуватися на хорошу перспективну роботу.
Так якось історично склалося, що поки роботодавець має нас побачити і поспілкуватися з нами вживу, відповідно, він має про нас почитати. І людина має вміти себе самопрезентувати. Молоді потрібно виймати весь свій досвід, всі свої вміння та навички, які у них є, якщо немає абсолютно ніякого досвіду саме вже трудового. Тому що я завжди порівнюю людей з цукерками. Ми, коли приходимо в магазин, ми ж не обираємо шоколадку напіврозвернуту або яку-небудь. То, відповідно, і свій досвід потрібно вміти запакувати. Те, наскільки класно вони набирають текст, наскільки гарно вони запоминають, наскільки в них розвинений тайм-менеджмент. Просто розписати, щоб зацікавити роботодавця. А молодь може себе задіяти, тільки потрібно бажання і допомога.
Нову книгу «Різдвяна зірка» презентував школярам кам'янець-подільський письменник Сергій Боднар у Хмельницькому. На зустріч з автором в обласну бібліотеку для дітей запросили учнів Хмельницького ліцею номер 17. З 2022-го в книгозбірні стартував проєкт «Письменник-воїн. Слово зброя». Сергій Боднар розповів також про три книги, написані в окопі. Адже з перших днів повномасштабної війни викладач образотворчого мистецтва взяв до рук зброю. Ірина Аріон. Далі.
Кам'янчанин Сергій Боднар – казкар, поет і художник, з перших днів війни воює на передовій. Нині вперше у Хмельницькому для учнів 3-4 класів 17-го ліцею презентував свою нову книгу «Різдвяна зірка». Написав її 2 роки тому, а ілюстрації робив уже під час війни.
Під час повномасштабного вторгнення було написано дві збірки: віршики про війну, віршики про перемогу. Дитячі віршики, наприклад, написані на нулі. Ну, зручно було блокнот в кишені, виймалося, коли був час, і писалося. У нас створився такий цікавий проект, там же вчитель з мого міста фізкультури, він також зі мною служить. Я пишу від руки казочки, він фотографую, скину йому по сигналу, він їх в телефоні читає. І ми створили такий на YouTube канал Санькович, і там ці казочки.
Першу книгу автор написав у 17 років. Загалом в його доробку 12 видань і понад 20 віршованих розмальовок. Усі для дітей. Адже до війни Сергій викладав образотворче мистецтво. І віршики про війну повністю ілюстровані його вихованцями. А за мотивами казки «Як одягалася ялинка» створили пластиліновий мультфільм. Втім, більшість історій та оповідань Сергія Боднара про рідне місто.
Всі події відбуваються в Кам'янці-Подільську, крім суперзводу. З дітьми, або в школах Кам'янця-Подільська, або в місті. Тобто люди, які живуть в Кам'янці, вони бачать ці вулиці, бачать цих персонажів, бачать ці пам'ятники. На книжках виросло покоління вже. Тобто діти, яким 20 років, вони з радістю говорять, що вони знають цього автора, читали його книжки.
«Супервзвод» – перша спроба коміксу Сергія, створена під час війни, стала успішною. Наразі київський художник та ілюстратор гри «Сталкер» Олег Васянович уже працює над другою частиною, пишеться третя.
В нашій бібліотеці з початку війни ми організували такий проєкт «Письменник воїн. Слово зброя». З автором зустрічаємось вперше. Так сталося, що нам видавництво надіслало книги цього автора Сергія Боднара. Книги дуже цікаві, віршики легко вивчаються дітьми. Ми спочатку провели такі патріотичні читання за участю дітей, а потім списалися, знайшли в мережі, як зараз це робиться, в Фейсбуці, написали автору, і він повідомив, що він зараз знаходиться на війні.
У школярів безліч запитань і вражень.
Вразило те, що пан Сергій, він і письменник в той час, і воїн, і він, коли він воює, він пише, і він не забуває свою професію другу. Я б хотіла почитати «Янгол» з середньої школи.
Ну, бо вона, ну, я, на мою думку, вона цікава.
Жива зустріч дає приклад не тільки мотивації до читання, але й, можливо, і втілення своєї мрії. Є такі діти, які дійсно і зараз пишуть, працюють. От для них є зразок, що це дійсно реальна мрія, яка може збутися, яка може принести популярність, тому що для дітей визнання дуже важливе.
Вже за кілька днів Сергій Боднар повертається на фронт, а у видавництві готують до друку кумедні і новорічні віршики захисника. Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!